Типу, от сюди в вікно стаєш, Скорпіон. Дальше, ТТшки. ТТшки. Заїжджаєте от сюди, типу. От, ну, типу, половина, це до, ну, перших чотири. Перших четверо заїжджають от сюди. Друге, решту тяжі лишаються з цієї сторони, сюди ось стріляти. ЛТшки їдемо сюди ось. Поки що типу лишаємо. Ні-ні-ні, їдь от сюди цей, ІС третій, хто там ще? Бус, теж їдь всі от сюди. Нам зараз просто стати і віддефати. А ну, давай. От тут є віконечка такі цікаві, ми будемо тут. Так, сюди ніхто не вилазить. От сюди, нахрена от сюди їхати? Їхати от сюди, по цю. Нафіг вам з тої сторони монастиря, не розлазьтеся так сильно. Якщо буде скорб когось засвічує, ви маєте всі ринутися, просто-напросто заїхати, сховатися от сюди, типу, за цей. Ніхто перший не лізе, ніхто не старається не світитися, забийте просто болт на всю. Станьте і стійте.
Вони вже почти під базою ось. Заходять по К-лінії. Я їх не побачу.
Все добре, оці, так, оці. Переїхали всі, от, типу, трошки сюди, щоб вас не відстрілювали звідси. Скоро посвітиться. Не переживай. Так, щоб вас не відстрілювали з першої лінії. Просто станьте віддефнути. От сюди не вилазьте під цей простріл з своєї лінії. Сюди не вилазьте, не варто. Де? А, ти засвітився. Я понял. Ну так. Добре є. Стійте просто від дефу, їх відстрілюйте. Облегчонка, давай поїхали от сюди. Вон, троєчка там одна, добре є. Лишилось дефатись. Треба просвічувати місто оці от простріли. Так вони заїхали тройку. Вон, бачите, де троєчка? Тройка, акуратно. Щоб ви там могли відстріляти. Обла, ми з тобою можемо ту тройку, в принципі, відстріляти разок, ну.
А, вони сюди зведені, не вилазять, хіба що туди далі трохи буде. Стоїмо, чекаємо. О, мене пінгує. Який у вас пінг? Що це було?
Це кому ти показав, Андрюх?
А?
Кому показав хоч?
Кому ти то показуєш?
После боя скажу.
Ти можеш казати все одно те, що ти намалював зараз мусолим.
<laughs> Не знаю, мене чисто так до хихи пре, блядь. Та давайте їх, блядь, вот так он продам. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, за
А для чого? Дивися. У нас це, ми зараз захищаємо. Якщо ми граємо в нічию, типу, навіть якщо ми в нічию навіть граємо, тобто ми переходимо зразу до атаки, а не вже будемо це.
А, ну я понял. Я просто не шарю так.
Це перетягування канату. Нам можна віддихати зараз спокійно відстояти, блін, навіть і це. І поїхати далі.
Ми можемо півдня так гулять.
Ну,
Ще 5 минут.
ще 4, на.
40 хвилин.
Тобто, якщо вони зараз нічого нам не зроблять, ми обратно до них вот так.
Воно 54-ки ловіть по первій лінії, пішли до вас теж. Я зараз з трьох сторон.
Опа, приймайте троє.
Хруст, ти так став, що тебе зараз насилувати будуть просто.
Щоб ісу не мішати.
Обле, ясно, їду, допомагаю.
Сотка, сотки звідси.
Я їх не бачу.
Та витягуйте, хлопці.
Та 6 снарядов по мне влупили.
На КД.
З'їжте облу там.
Прийму зараз. Зараз я прийму це все. Бляха, підпалило ще мене на кінець, прикинь? Як пощастило, жесть. Акуратно відтанковуйте просто-напросто їх. Склад, що там нікого немає? О, дивіться, як гарно стоїть.
Зараз Я кинув їм, кинув, кинув, кинув. Зараз буде їм.
Оттуда две сотки накидывают.
Де сотки?
В районе это
Справа поки лінії за домиками стоять там.
Це тройка, давай.
7G где-то так.
Да.
Красавчик.
Я нечайно, я нечайно.
Так, під соток не підставляють.
О, один мінус.
Хай сотки, якщо сотки виїдуть просто-напросто, сюди будуть їхати, зараз скоро приїдуть.
Вони вже виїжджають, ловіть.
Я вже кинув розходку, один вже я вже одного мінусанув розходкою. Нам треба тяжів бистро мінусувати.
Ого.
Хтось мінусніть шотного.
Так, давай.
Шотного і 908.
Оці всі, давайте. Зарашили, рашили, і що їдете рашити?
900, 900.
Їдете і зарашити, забирайте.
500 хп, 500 хп фокус, 500 фокус.
Ну, зарашити, 559 хп.
500 добийте, 500 добийте.
Так, хорош. 197 хп.
Хруст, забери іса, Хруст, забери іса, а, все забрали. Хруст, помагай ісам, забий на сотки.
700, 437 хп. Забрали. Скор, що там?
Шістерка і з третьої.
900.
Ай-яй.
511 хп, тройка. 511 хп тройка. І 6, 511 хп тройка. Ти не відстрілюй по цьому. По своїй мішені. Бля.
Добре. Ваншотер, не вилізай під соток. Лише.
Ви, блін, цей, не стій, ви стріляйте по одній мішені, а то один стоїть стріляє собі по своєму. Все добре.
Все, сотка, сотка, сотка.
Сотка, сотка выезжает.
Шотну сотку забрали. І поїхали на фуло.
Ваншотер, ваншотер.
Їдьте забирайте, їдьте забирайте.
Не лізь, не лізь.
Ну їдьте забирайте то. Вона на КД.
Добре. О, розходка супер зайшла.
Хорошо.
Ну, красавці, задефились.
А розходка як зайшла.
Хлопці, візьміть когось, бо мені теж жінку треба їхати забирати вже.
Сорі, я не граю.